Щойно я дав свідчення, які були необхідні при допиті моєму як свідка, але, очевидно, тих свідчень було недостатньо. Відповідно, мене повторно викликають на допит на понеділок, на 14 число, на 11 годину. Ну, не знаю, можливо, саме така вибрана тактика ведення слідства по відношенню до мене, а не виключаю і по відношенню до моїх побратимів і до тих людей, яких сьогодні, власне, притягують по цій справі 31 серпня. Ну, але це тільки підтверджує нашу впевненість в тому, що ця справа – це є абсолютне політичне переслідування, це є намагання теперішньої влади ліквідувати, знищити своїх політичних опонентів. І ця влада, яка рухається таким шляхом, вона не має жодного майбутнього. Я вже інформував вас про те, що саме зараз я буду підписувати позовну заяву до Печерського суду щодо захисту честі і гідності ділової репутації щодо заяв міністра внутрішніх справ Авакова. Ще раз хотів би наголосити на тому, що до цього часу, поки міністром внутрішніх справ буде така одіозна і політично заангажована фігура, яка плює на Конституцію і діє, виходячи зі своїх особистих і політичних інтересів, то ніякого справедливого суду, ніякого справедливого слідства в тій справі ми не побачимо. Саме тому депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вже ініціювали відставку міністра внутрішніх справ Авакова. Ми знаємо, що чим далі, тим більше, і кожного дня є більше народних депутатів України, як позафракційних, так і з інших фракцій, які доєднуються до цієї ініціативи. Хоча ця постанова була зареєстрована ще декілька місяців тому назад про відставку міністра внутрішніх справ Авакова. Пригадуєте, справа, яка стосувалася одного із його одіозних заступників і відповідних ймовірних зловживань. Тому наступного тижня в парламенті ми сподіваємося, що керівництво Верховної Ради таки поставить це питання на голосування. І, звісно, що маємо надію на позитивне голосування. Тільки після цього можна буде розраховувати на об'єктивне слідство. І ще раз хотів би наголосити, ви розумієте, політична атмосфера є такою і суспільна потреба є такою, що слідство відбулося неупереджено, чесно і виходячи з усіх норм українського і європейського законодавства. Дякую.